Цю функцію сьогодні бере на себе місто Дніпро. Тобто ми допомагаємо не тільки волонтерам, не тільки ветеранам, бо це все ж таки знаходиться на вістрі суспільного інтересу, суспільної потреби, так, все, що пов'язане з війною. Але ми також відкриті, і ми допомагаємо, окремо прописали це в конкурсних умовах як пріоритет. Ті структури, організації місцеві, які ніколи не отримують, повторюся, підтримку від міжнародних фондів. Це люди, які займаються нашою українською історією та, можливо, краєзнавством, тому що все ж таки мова про Дніпро, мова про саме життя, історію там нашого міста і громаду нашого міста. Тобто, по суті, це унікальний кейс від міста-форпоста Дніпра для третього сектора, для громадських організацій.